У мене на розгляді перебувало кримінальне провадження. Було здійснено задоволення статевої пристрасті неприродним шляхом, поєднане з насильством, е, вчинене щодо неповнолітньої особи.
Саме так, сухо, стримано, офіційно звучить обвинувачення. Та вирок приголомшує і шокує. Гвалтівника шістнадцятирічної школярки цей суддя просто випускає з зали суду у зв'язку із пом'якшувальними обставинами. Він служив в АТО. Строк умовний, а жертва, вона й досі не може оговтатися від цього жаху.
Просила, я кричала, я умоляла нього. Я йому казала, що заяву напиш, напише. Він сказав, мені заява не поможе, все одно можеш її зразу викидати в мусорник.
Ось так це відбувається у реальному житті щодня, як у фільмі Гаспара Ноя. Жорстко і невимушено, тому що час, наш час, руйнує все.
А вот это ты видела? Теперь ты замолчишь, да? Теперь замолчишь?
Хочеш широку посмішку від вуха до вуха? Ножем допоможу. Можливо, саме це тебе заводить. І Діана замовчала. Принаймні на ті кілька десятків хвилин, що він її ґвалтував. У п'яному угарі демобілізований атовець Микола Васянович все ж вирішив перестрахуватися, адже дівчина була незайманою. І зробив це із цинічним збоченням.
Я тікла, він мене догнав і почав опять затягувати в кущі. Я від нього відштовхувалася, кусала його все, але мене менше сил я не змогла.
А далі було приблизно таке. Діана не бачила цього у кіно.
Пустите меня.
Заткнись, я сказал.
Звільнено від відбування покарання з призначенням іспитового строку терміном на два роки.
Ось так може статися з кожною, а потім поневіряння близьких і докази, мовляв, не сама нарвалася.
Там були і тріщини, там були і гематоми внутрішні попу. Я вам так скажу. Він її сказав, як він мені вже я його привела, він мені сказав, ти мені цього не докажеш.
Нічого не доведеш, гасло наших обраних. Більше того, від них відверте знущання.
Мой дуля.
Встань на колени. Не поняла? Встань на колени, на колени. Сейчас мы на тебя посмотрим.
За висновками обвинувачення було приблизно так, тільки не у переході, а у лісі. Решта – просто ілюстрація.
Не двигайся, тихо. Тихо, тихо. Тихо.
І ось він, суддівський вирок.
Звільнено від відбування покарання е, за наявності е, Пом'якчуючих обставин.
Знаєте, як оцінюють моральну шкоду за зґвалтування неповнолітньою? Олексій Гончарук доводить – три тисячі гривень – прийнятна ставка.
Вважаю дану компенсацію достатньою. Матір'ю потерпілої е, не зовсім було доведено, на думку суду, те, е, які саме моральні страждання має її дитина, е, саме потерпіла.
Не повністю доведено, це, мабуть, так. А повністю це, напевно, ось так. Це треба було зробити із жертвою, аби визначити моральну шкоду більше, аніж сто тридцять доларів.
Думаешь, тебе все можно? Потому что ты красивая, да? Скотина, сука. Получай.
Якби вони знали, що так закінчиться, навіть не подавали би заяву, зізнаються тепер постраждалі дочка і матір.
Щоб я знала, що такий буде вирок, я б йому просто, я б його не судила. От я б на суд просто не подавала.
Ймовірно, до того справа і велася, адже недарма захисником атовця стає Ігор Журбенко, нинішній адвокат, а у минулому прокурор того самого Іванківського району. Згадує його і матір зґвалтованої дівчини. Мовляв, суддя одразу зізнався, противник з найсильніших, і він йому не наказ.
Він об'яснив, я проти Журбенка не можу потягнути і сам.
Журбенко це хто?
Це адвокат підсудного.
Угу.
І він сказав, що я не можу проти його потягнути.
Можливо, саме звідти пом'якшувальні обставини, сімейний стан, позитивна характеристика, зрештою, діти і вишенькою на торті, звісно, гідність бійця. Її чіпати взагалі останнім часом не можна.
Засуджений на даний вже час е, е, проходив службу е, в прикордонних військах, е, був приз- е, призваний по мобілізації у зв'язку з проведенням антитерористичної операції. Е, Суд також е, зазначив цю, цю обставину як пом'якшуючу.
Микола Васянович, двадцять чотири роки, атовець і батько двох дітей. Разом із тим засуджений за бридке зґвалтування і звільнений додому рішенням судді. Неврівноважений та агресивний, на думку сусідів, і через це у родині постійні сварки. Вирок Миколі Васяновичу Іванківський суд виніс півтора місяці тому, а потім мовчання прокуратури. Судячи з усього, атовець не боїться апеляції. Її або не буде зовсім, або за допомогою адвоката і разом із тим екс-прокурора району гвалтівник доведе пом'якшувальні обставини. Бо він, окрім звинувачення у тяжкому злочині проти людини, воїн, чоловік і ледь не зразковий батько. А суддя це підтвердить. Адже три тисячі гривень Україні, що називає себе європейською, цілком достатньо для відкупу від звірячого зґвалтування.